Всіх вітаю! Це нове відео про ЗАЗ Сенс, і в цьому відео я займусь перенесенням газового редуктора, сподіваюсь, кудись в це місце приблизно. Зняв я акумулятор, щоб було більше місця, щоб зручніше було працювати. І хочу сказати, що в принципі редуктор стоїть тут доволі зручно, але мені це місце знадобиться для бачка гідропідсилювача. Тому і переношу. Ну і ось сам редуктор вже зняв, ось так він виглядає. Єдиний нюанс, отут відламав контакти датчика температури. Зараз розберу цей редуктор, подивлюсь, що там коїться всередині. Ще хочу ось цей патрубок поставити так. В принципі, так, щоб він десь, як ось цей патрубок, був повернутий, бо це буде трошки зручніше мені потім. Ну, а так, поміняю прокладки, обслужу його, як то кажуть. Ну, я гадаю, що він ще попрацює. Ну що, розібрав редуктор, ось що тут всередині, як все це виглядає. Ну, в принципі, не сказати, що тут щось таке прям страшне, але є що почистити, помити. Придбав я ось такий ремкомплект і зараз всім цим займусь. Помив редуктор, наскільки це взагалі було можливо. Чесно кажучи, доволі важко він відмивається. Ось так виглядають старі прокладки. І ось так виглядає нова прокладка. Ще ось тут є така шайбочка. Зібрав редуктор докупи, нічого складного в цьому немає. Трошки краще він став виглядати. Ну, сподіваюсь, працювати буде добре. Єдиний такий нюанс, що ось ці кільця для патрубків я не зміг встановити, оскільки самі патрубки я не зміг дістати. Ну і ще я не міняв ось цей фільтр з резиночками, тому що вони в мене і так нові. Я вже біля машини і хочу спробувати встановити редуктор приблизно от сюди. Мені здається, що він тут буде непогано почуватись. Раз і готово. Ну, ще не готово, тому що я так попередньо встановив редуктор, він тут хитається, треба буде його потім нормально закріпити. Але головне, що я зрозумів, що патрубки можна навіть не підрізати. Я просто їх туди перемістив і все начебто чудово. Єдине, що оцей газовий патрубок, він тут якось не дуже закріплений, навіть не знаю, нормально це чи ні. Ну і ось так приблизно все це виглядає.
Це ще попередній варіант. Тут ще потрібно буде попрацювати ось з цієї сторони, тому що тут багато проводів, газова магістраль ця. Але вже зрозуміло, що редуктор там встановити можливо і йому там доволі зручно. І доволі незвично мені тут навіть так забагато місця стало. З'явився доступ до от тих дальніх патрубків, і ось так компактно стали мої газові форсунки. До речі, хочу вам сказати, що охолоджувальну рідину я зливав через оцей патрубок, просто від'єднав його ось сюди, поставив бутилку, сам патрубок нахилив і злилось приблизно 1,5 літри охолоджувальної рідини. І я зміг спокійно перенести редуктор. І треба буде, швидше за все, просто замовити новий датчик температури, тому що що робити з цим, я поки що навіть не уявляю. І треба буде потім ще прослідкувати, щоб ось тут було більше місця, тому що, я так гадаю, може воно чіпляти одне одного. І подивіться, що мені подарували. Це така пахучка для мого автомобіля. Є ще одна, але я її вам покажу трошки згодом. Виглядає чудово, просто неймовірно, пахне теж чудово, мені дуже подобається, але головне це те, що ось ця пахучка вміє ось таке. Поставте на паузу, перечитайте, бо це щось просто неймовірне. Я дуже вдячний тим хлопцям, які це зробили. Їздити з таким подарунком і зі старим фільтром салону якось не то, тому зараз поміняю фільтр салону. Я вже тут трошки розібрав, знайшов, де він там ховається, і зараз буду його міняти. І ось подивіться, як виглядає мій старий фільтр. Я навіть не знаю, скільки йому років, а ось це, наприклад, новий. Тільки подивіться, що з нього труситься. Фільтр на місці, і я зараз там трошки ще позбираю ось те сміття. Наступний день міцно я там закріпив редуктор газовий, і залишається тільки розібратись з датчиком температури. Зараз сюди приєднаю новий датчик. Ось вам і нова кришка редуктора. Зараз буду з цим щось робити. Ну що, поставив стару кришку і все чудово. Датчик температури теж на місці, і зараз буду все це тепер тестувати. А це залишки різних патрубків, які тепер не потрібні. Ну що, автомобіль завівся, газ ще не вмикав. Зараз почекаю, поки прогріється редуктор, подивлюсь, чи немає підтікань охолоджувальної рідини. І якщо все буде добре, то буду налаштовувати далі. До речі, помилок немає і це вже приємно. І придбав собі ось таку приблуду. Нарешті в мене не буде проблем із підзаряджанням телефону у авто. Газ вмикнувся, начебто все працює, автомобіль теж працює.
Ну, зараз буду потихеньку налаштовувати. Загалом хочу сказати, що нічого складного в тому, щоб самостійно налаштувати газове обладнання, немає. Потрібно тільки одне – це повністю прочитати інструкцію до вашого газового обладнання. І, в принципі, потім ви самостійно можете цим займатися. Ну що, їду. Перший мій такий драйв-тест автомобіля на газу. Начебто все працює, я тут попутно ще налаштовую. Ну, подивимось, що буде далі. Ну що, починаю малювати, але я вже бачу, що малюю якусь кракозябру замість прямих ліній. Треба буде з самим редуктором ще трошки попрацювати. Це вже наступний день. Як бачите, газова лінія, вона нормальна. Єдине, що треба буде скинути бензинову цю карту і по новій її якби набрати. Є ось такий радіатор від Daewoo Lanos. Зараз я його розберу і помию. Ну, начебто виглядає він там всередині і непогано, але зараз подивимось, що там є. Ну, а мотлоху там всякого вистачає, тільки подивіться. Це прям якісь піски Єгипта, он ще трошки є. Ну, якось так. Вентилятори в доброму стані, з ними я нічого робити не буду. Ще придбав ось такий патрубок для системи охолодження, але в ньому там є всередині невеличкий такий дефект. Треба буде це прибрати. Наступний день, і подивіться, де я є. Це вже всім вам добре відомий гараж. І сьогодні я буду займатися тим, про що ви мені писали дуже багато, а саме перероблювати систему охолодження. І ось тут в мене є такий собі набор для цієї переробки. Термостат, він в мене на 83 градуси. Ось така леєчка, як її називають, корпус термостату один, корпус термостату другий ось тут. Він трошки доопрацьований, тут збільшений отвір. Є ще ось така важлива деталь, ось такий штуцер, якраз в той отвір до термостату. Ось такий штуцер, вже я його доопрацював, тож він, в принципі, нормальний. На всяк випадок взяв ще трійнички отакі і ось такі штуцери. Ще є різні прокладки і ось такі фільтри. Ну, щоб не промивати через тряпочку, буду промивати через фільтри.
І ось тут ще є цілий пакет різних патрубків. Тож буду працювати. Ну що, діло пішло. Злив я антифріз і зняв старий термостат разом із патрубками. Процес іде, потихеньку я тут все розбираю, висмикую різні датчики. Навіть ось тут один спрятався, доволі цікаве у нього кріплення. Процес триває, я тут вже достатньо розібрав і добрався до місця, де буде розташовуватись новий термостат. Ось саме сюди, на ці шпильки, буде вдягатись ось цей корпус термостату. І приблизно десь так він буде розташовуватись. Але це ще не все. Якось так все це буде виглядати. Спочатку йде один корпус термостату разом із штуцером для охолоджувальної рідини. І потім йде другий корпус, в якому вже і сам термостат, і датчик температури. І вже потім йде ось ця лієчка. Якось так все це виглядатиме, і я дуже сподіваюся, що все це буде добре працювати. Зняв ось цей штуцер, і в ньому і була причина, куди в мене збігала охолоджувальна рідина потихенечку. Як бачите, тут все трошки таке мокре, і саме сюди ставиться цей штуцер за неймовірною технологією забиванням молотком. Ну що, саме ризикована, скажімо так, та відповідальна робота виконана. Шпільки подовжені на місці, і ось там встановлений цей патрубок. Тож тепер залишається просто все зібрати докупи. Ну що, сам термостат все зібрав, все начебто непогано виглядає, ніде нічого не заважає одне одному. Ну, подивимося, як буде далі. Ну що, рухаюсь далі, встановив новий радіатор, точніше новий старий радіатор. І встановив ось тут патрубок. Це стандартний патрубок від Ланоса, він стає сюди, як то кажуть, як з заводу. Все зробив, все зібрав докупи, начебто все добре. Ось так розташований патрубок обратки від радіатора. Тут такий є перехідник, і в нього також заходить обратка від пічки і обратка від газового редуктора. А бачок під'єднав до обратки газового редуктора через трійник. Ну що, перший запуск і начебто все непогано. Забрався під машину і дивлюсь, тут, в принципі, Нічого ніде не капає, не тече, то це вже теж добре, дуже добре. Пічка гріє, тож, в принципі, все працює. Я дуже і дуже задоволений. Нарешті скінчився цей день, стрілочка температури там, де й повинна бути, а я потихеньку їду додому. Наступний день, і начебто все непогано. Всюди сухо, ніде нічого не тече, не капає, антифріз на місці. Я дуже цим задоволений. Єдине, що треба буде згодом зробити, так це замінити ось цей патрубок обратки з пічки та ось цей патрубок обратки з газового редуктора, тому що я встановив туди старі патрубки. Ну і от той штуцер, начебто нормально, там все сухо, не тече. Бо я саме за нього переживав більш за все, тому що ця технологія з молотком це щось. Ну і зараз подивлюсь, як буде прогріватись машина, і продовжу налаштування ГБО. Дивіться, температура редуктора вже 36 градусів, а пройшло буквально 3-4 хвилинки. Ну, тут стрілочка ще лежить, і зараз спробую вмикнути газ. Раз, і запрацювала. Ну, я прям здивований. Вже 39 навіть. Пройшло десь 15 хвилин і, чесно кажучи, вже стає доволі таки жарко. Пічка видає 48 градусів майже. На редукторі 72 градуси. І ось тут стрілочка показує, ну, вже майже те, що й треба. Експеримент з пічкою я закінчую, бо стає дуже жарко. Я просто вже не можу це витримати. Температура редуктора так і стоїть 70 градусів. Тут стрілочка там, де і має бути, трошки нижче за серединку. Доопрацював датчик температури редуктора, бо чомусь в нього була дуже довга різьба. Встановив вентилятор, встановив датчик температури. Завершив налаштування газового обладнання. Все працює, все добре. Температура редуктора 80 градусів. І це рекорд, тому що раніше більше ніж 70 градусів не підіймалось. І якщо проїхатись, то нижче 70 градусів наразі не падає температура редуктора. Ну що, ось таке вийшло в мене сьогодні відео. Залишайте свої коментарі, пишіть відгуки, підписуйтесь, якщо вам подобається, і до наступного відео.